Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2017 року. Мотор 1.6 турбодизель, коробка автомат. Оригінальний підтверджений пробіг 207 тисяч кілометрів. Останнє комплексне ТО пройшло в жовтні 2022 року на 200 тисяч кілометрів. Протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, оригінальні диски R16. Так виглядає передній ряд сидінь. Комбіноване виконання, шкіра, тканина, підігрів, електрорегулювання, електроскладання дзеркал, 4 склопідйомника, автоматичне світло, регулювання фар, оригінальний пробіг 207 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик дощу, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, Android Auto, Apple CarPlay. Також управління клімат-контролем виводиться на сенсорний екран, індикатор тиску в шинах, асистент освітлення, освітлення салону, функція Coming Leaving Home, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки, асистент паркування, задній парктронік, настройка дзеркал та склоочисників, керування склопідйомниками, центральний замок, ВІН-код автомобіля, USB, AUX, Bluetooth, Wi-Fi, вихід на USB та AUX, центральний замок, система старт-стоп, бездротова зарядка смартфона, великий бардачок з охолодженням, автозатемнення бокових дзеркал, автоматична коробка передач, розетка 12 вольт. Так виглядає задній ряд сидінь, шкіряний підлокітник для задніх пасажирів, система кріплення Isofix, авто є фаркоп, розетка на фаркоп, великий місткий багажник з розеткою на 12 вольт, повнорозмірна запаска з повним ремкомплектом, сервісна історія обслуговування на Шкода сервісі, сервісна книжка, два ключі. Авто в гарному технічному та візуальному стані. Можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Також в наявності є багато інших автомобілів. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.